Вітаю вас, друзі! Якщо говорити про спіреї, то напевне умовно всі спіреї можна поділити на красиво квітучі і декоративно-листяні культури, тобто сорта. Ну, кажу вам, що напевне немає більш красивішої спіреї, ну це я всім розказую, чим спірея сливолиста Plena. Це шедевр. Подивіться просто на оці квіти красивезні, просто це ж вмерти можна, слухайте. Величезний кущ, просто пахне, весь ну, хоча може не пахне, то не пахне хтось інший пахне. А, це я пахну, слухайте. <laughs> Це я пахну парфумами. Але сливолиста спірея, вона дуже-дуже-дуже красива. Просто подивіться, цілі-цілі гілочки оцієї краси. Слива, її родичка <laughs> по родині, це всі прунуси. Але спірея пруніфолія, о боже, іде якась вантажівка, якраз називається так через те, що в неї листя дуже схоже на листя якоїсь чи сливи, чи абрикоси, чи аличі, можливо. Ну, от десь тут можна подивитися. От хіба ти скажеш, що це спірея? Ні, це хтось взяв якусь абрикосу, чи якусь, може, черешню, може не черешню, господи, аличу викинув, непонятно, що воно. Але я бачу, як воно раз, і все пішло, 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 поїхало, пішло, поїхало. Її сусідки це Вангута Pink Ice, Gold Flame. Дуже гарні сорти, теж треба працювати сорти про неї відео. Ось, в мене сливолистих спірей дві. Це ось Plena і Gold Flame. По-моєму, так якось так називається. Ви ж називаєте, як примітивно слухався. Gold Flame. Бачите, в неї квіточки взагалі такі, як пусті, ну, порожні, не плена, а таке красиве жовте листя. Теж ніби якась жовтолиста алича. Ну, про неї я теж потім ще познімаю. А поговоримо зараз з вами саме про ось цю красуню. Дивіться, як вона красиво заповнює собою ось такі, ніби як сніг випав. До речі, скоро буде сніг, розказувати, тобто так уже не хочеться. Так уже задовбав цей аб'юз від природи. Боже, то наступ почекаєш на Київщину, то морозів, то ще щось. Господи, коли вже все вже скінчиться, як уже все щас, задовбало, ви самі розумієте, що без матюків не скажеш нічого. Просто вже так стільки вже втомились ми всі. Але слава нашим захисникам і захисницям те, що ми маємо змогу жити. Жити тут і зараз. Ну, це окрема історія про наших найкращих людей. Подивіться, друзі, як красиво просто. Я дуже хотів би, щоб це все збереглося. І життя таке коротке і крихке, що думаєш, от сажу я зараз, знаєш, там рослину, думаю, господи, а чи буду я живий на наступний рік? Чи ви, чи ще хтось? Як хочеться жити, як хочеться давати цьому світу красу, щоб люди, подивіться, як красиво, бачите, шишечки виростають.
Мегастробіла. Це зовсім інша історія буде про <laughs> ялицю іспанську. Ось, друзі, такі радий, пройшов дощ. Отаке все ожило, таке все красиве. Блін, друзі, так гарненько. Ну, коротше, ладно, пішов, тому що замерз. Люблю вас, дякую, що зі мною. Лайкайте там, пишіть, що хочете. Я взагалі, знаєте, знімаю це, щоб були там подписки, контентна реклама, таргетинг. Я хочу, щоб просто люди бачили, що окрім чогось банального, окрім жаху, який ми проходимо, є ще щось красиве. І це зараз на цьому відео це спірея пленіфлора сливолиста. Тим цьому, пока-пока.